Заходимо? Чик. Дивись, Аліс, тут тобі дзвонять по телефону. Ану. Скажи, алло, хто там? Алло. Такий вокзал. Красивий. Що тут ще є, Аліс? О, конструктори Лего, да?
Да.
А ось дивись, який великий вагон. Ну, Алісі всі конструктори цікаві. А оце, Аліс, ти в такому вагоні їздила?
Да.
Сподобалось тобі? Аліс, давай твого кота посадимо в вагон. Боїшся? Скупляємо квитки. Скажи, добрий день.
Добрий день.
Два квиточки.
Два квиточки люксові.
В люкс, будь ласка. Їде вже поїзд наш, так? Дивись, в нього роги, як у оленя. Ти рада, що поїдемо? Так, Аліс, ти не забула, який у нас вагон?
П'ять.
Надо тр- зараз шукати його треба. Який це? Номер який?
Сім.
Ні, оце номер вагона який.
Два.
А нам треба який? То давай, нам треба аж туди біжати.
П'ять.
Паті вагон. <laughs> Аліс, це наш? Ти подивилася, який номер?
Тут нема.
Є номер, дивись. Добрий день.
П'ять.
Номер п'ять.
Три. Прошу, проходьте.
Дякую. Проходимо.
В заметки десь собі записуйте, а на слідуючому рейсі такі класі.
Заходимо.
Вісім.
А, в тебе сім, в мене вісім. Так, заходимо.
Я.
Відкриваєш двері в іншу сторону. Стаєш на сходинку і заходимо. Будемо шукати наші місця. О, як тут красиво і тепло.
Так, які у нас місця? Номер сім і вісім. Бачиш, де вони написані? Оце який?
Не знаю.
Ось, ось, Аліс, дивись, вони зверху пиш- пишуться.
Не тут.
О, твоє тут, правильно, знайшла. А моє тут. Фу, сіли, будемо їхати.
Київ пасажирський дитячий та прямуватиме до станції Залізнична. Час подорожі складатиме п'ятнадцять хвилин. Щасливої вам дороги! Будьте уважні та обережні під час руху поїзда, не вставайте зі своїх місць, не виходьте в тамбур без дозволу провідника вагона. Самостійно не розпочинайте висадку та посадку в поїзд. Пам'ятайте, що виходити та виходити з вагону під час руху поїзда суворо заборонено. Бережіть своє життя.
Це зрозуміло, Аліс. Попросили підготувати квитки для перевірки. Так, у мене номер вісім. А Аліса сім. А який вагон у нас?
П'ять.
П'ять. Зараз будуть перевіряти. Скільки наші квитки коштували? Е, дитячі, скільки ти читала? сто гривень? А, д- а дорослий сто.
Сто п'ятдесят.
Правильно запам'ятала. Дорослий. Все перевірили, у нас квитки, все правильно. Проїжджаємо віадук.
Без зупинки. На станції Київ пасажирський дитячий розташований центральний вокзал Київської дитячої залізниці, який увійшов до книги рекордів Гіннеса, до Національного реєстру рекордів України як перша в світі міні-копія центрального, е, центрального залізничного вокзалу на дитячій залізниці. На На вокзалі розміщено музей історії Південно-Західної залізниці, де всі охочі мають змогу дізнатися про історію та розвиток столичних магістралей і побачити сотні унікальних історичних експонатів.
Це, це ми вже наближаємось до кінця поїздки. Аліс, ну як тобі сподобалось? Цікаво, так? І гарний вагон різнокольоровий.
Всього вам найкращого.
До, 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 до залізниці.
Вже на станцію прибуваємо, об'явили. Зараз будемо виходити. Аліс, не забувайте свої речі. Коту сподобалось їздити?
А куди ми?
Ну що, виходимо?
Це купе тут, так? Ти сама спустилась? Поїхали. Ну, з'їжджай! Ти застряла, Аліс? А ми поки вкрадемо кота.